Допомагати виконавчій владі Хмельниччини працювати захотіли одразу близько 70 громадських організацій. Всі вони виявили бажання бути членами нового складу громадської ради при облдержадміністрації. Згідно з урядовою постановою, склад такої ради мають сформувати установчі збори, на які збираються все ті ж представники громадських організацій. Саме тут між ними і виник конфлікт. Збори відбулися, але близько трьох десятків активістів, за їхніми ж словами, участі у них взяти не змогли. Мовляв, того дня за вказаною адресою вони прийшли, але установчих зборів там не було. Відтак, вважають, збори без них нелегітимні і склад громадської ради без їхніх прізвищ незаконний.
Чому більш ніж 30 інститутів громадянського суспільства в незаконний спосіб з невідомих їм причин були лишені можливості, да, представляти, тобто, інтереси у громадській раді.
Перед тим, як йти в громадську раду, треба вивчити перелік необхідних для членства документів і терміни, в яких їх слід подавати, наголошує голова ініціативної групи Юрій Резніков. Каже, члени громадських організацій, які сьогодні висловлюють незадоволення, самі ж і винні. Вони, мовляв, порушили встановлену процедуру подання документів.
В результаті зібраних документів було проведено, значить, засідання і ініціативної групи, яка перелопатила ті всі документи, уважно вичитала, вивчила всі, є відповідні протоколи. От, і створений реєстр тих, хто допущений до участі в ініціативних установчих зборах. Всі вони були оповіщені, всі вони взяли, всі до одного взяли участь в цих установчих зборах, і в результаті чого вони визнані дійсно, що це є громадська рада, затверджена розпорядженням голови облдержадміністрації. Тобто ми в цьому плані абсолютно чітко, правильно і в термін виконали всі умови.
Розбиратися в конфлікті взялася облдержадміністрація. Заступник голови Лілія Бернацька вислухала обидві сторони. Про сварку між громадськими організаціями на Хмельниччині, виявляється, вже знають у столиці. З Кабміну прийшла вказівка врегулювати ситуацію.
Хмельницька обласна державна адміністрація, я до СВС. Прошу у межах повноважень вжити заходів, в межах повноважень, вжити заходів для врегулювання ситуації. Про результати поінформувати автора звернення та Кабінет міністрів України. Цей лист ще не розписаний, він тільки прийшов. Я маю узгодити з Василем Степановичем. Тобто він має накласти резолюцію і, відповідно, хто має бути виконавцем цього листа і цієї пропозиції. Тобто в межах повноважень вжити заходів для врегулювання ситуації. Що ми зараз і робимо? Ми намагаємося її врегулювати.
Як конфлікт завершиться, ймовірно, стане відомо вже найближчим часом. Після зустрічі з заступником активісти від двох таборів попрямували у приймальню голови облдержадміністрації. Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.